Апарат мобільного зв'язку, він досить таки цікавий апарат. По-перше, цифрова криміналістика, перше правило цифрової криміналістики – це залишити всі об'єкти незайманими, тобто такими, щоб вони були при повторному дослідженні, були, мали свою автентичність, їх можна було дійсно використовувати як докази. На жаль, ці методики це не враховують. Вони враховують тільки те, що як цю інформацію зібрати, але вони не, ніхто не обумовлює, як цю інформацію треба зібрати і яким <clears throat> апаратними засобами. Ті апаратні засоби, які присутні, то ми повинні розуміти, що вони не блокують надходящі повідомлення на апарат мобільного зв'язку. Коли ми кажемо про методики, то методики це не враховують. Тому, будь ласка, переглядайте ці методики. Деякі методики, як я вже казав, вони вже на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік Міністерство юстиції від них відмовилось, і вони значаться як недійсними. Тому переглядайте методики. Але ще хочу таке повідомити, на жаль, будь-яка методика, яка визначена як методика, визначена сайтом Міністерства юстиції, вона не є достатньо, тому що, по-перше, ви її не можете переглянути. Тобто, якщо у вас вона була б на руках, то ви б могли передивитися цю, цю методику і самі дослідження, як проводити. Якщо переглянути хоча б одну методику, то ви зрозумієте, що жодна методика не підходить для того, щоб зібрати ті артефакти, які необхідні для того, щоб їх визначити як докази. І